Добрий день, шанувальники поезії. Я всіх вітаю, кого об'єднує поетичне слово. Сьогодні у поетичному бібліопросторі А+ Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Володимира Короленка я представляю вірші Ірини Кулаковської. Ірина Кулаковська народилась у Чернігові, і там вона зараз мешкає. Вона здобула психологічну педагогічну освіту, пише вірші, пародії. Поезія у Ірини, вона має своєрідну інтригу, загадку. І коли читаєш вірші чи чуєш вірші Ірини, то одразу виникає за кожним словом питання: а що далі? Що буде далі? Який образ вона намалює? І це дуже цікаво. У неї є такий гарний вірш про ніч. І там така дуже класна цитата: «Рафінад від палалих зірок ледь гірчить». Дуже гарна цитата. І вся поезія у Ірини, вона така, знаєте, емоційна. І ще хочу повернутися до вірша «Ніч». Вона там дуже яскраво намалювала образ тиші. Вона дуже майстерно використовує метафори. Ось почуйте таку цитату. «Вайлувата, розпатлана тиша розростається, пухне, тяжіє, весь світ залила, загатила». Ось така в її образі така тиша. Вона нам дала розуміти, що вона має на увазі саме таку тишу. Вона так її уявляє. І ще хочу сказати, що у неї є дуже гарна цитата у вірші про душу. «Сховала душу за лаштунки сукні». Теж дуже гарно. Ірина дуже класно робить із бисера вироби. Вона така яскрава майстриня. І взагалі, коли навколо трапляються якісь ситуації, вона теж це все використовує у віршах. І це є таким гарним підґрунтям для створення талановитих яскравих віршів. Я думаю, що вам вірші Ірини дуже сподобаються. Бажаю чудового перегляду.
Зворушлива, сентиментальна осінь нам пише листи на кленовому листі, вмочаючи в роси гнучку баделину, нанизує літер чудне дріботіння, рядок за рядочком, дівочі секрети, туманні рефлексії, вірші салонні, і вітер-поштар їх несе адресатам, летить, поспішає і губить в дорозі фрагментики осені, виблиск мозаїк. Ніч. Хтива черниця ласує чорницями недостиглих снів, сизуватими ягідками марень, раз по раз облизуючи тонкі наманікюрені пальці. Рафінад від палалих зірок ледь гірчить, ні слівця, ні зітхання, ні схлипу. Вайлувата розпатлана тиша розростається, пухне, тяжіє, вже і світ залила, загатила, порожнява, спустошеність, повня. Сховала душу за лаштунки сукні. Раділа, що нечистих ошукала. Та Вельзевул прийшов, помітив, вийняв, принюхався, ще й зважив на долоні, став роздивлятись і перелякався. Позаторішній грим, обтрушені рум'яна, пригаслі блискітки і пил тисячолітній. Така душа п'ятака не варта. І довго прав її рогатий у ванні, допоки стала завірюшно біла, така пласка,
Бавовняна, духмяна, достоту як мережана хустинка. Він висякався і кинув у сміття.